Є у мене в саду культура, яку я дуже ціню і раджу іншим садоводам, любителям. Є кілька в мене культур, яких я вважаю, що, ну, повинні бути у кожного, бо це здоров'я. Там, ну, дуже багато вітамінів, і вирощування цих культур не потребує зусиль. Вони не так хворіють або взагалі не хворіють. Таких болячок особливих, ну, і шкідників там я не замітив. Ну, по мінімуму, по крайній мірі, <clears throat> зараз на Київщині, от кілька років. Ну, на перше місце я поставив би от фундук, обліпиха. Обліпиха я дуже багато заготовлюю і цілу зиму чай з неї потім готую в термосі, на роботу беру. Вітамінний, шипшина вітамінна, сорт вітамінний, дуже крупний, теж заготовлюю на зиму. Ну і одна з таких культур — це от кизил. От дуже радив би б. Значить, в мене є кілька тут дерев, було чотири, два дерева ще з маличку пропали. Ну, хватає поки що цих, що є. Звичайно, планування в мене, я посадив його маленьким, і дерева були ще маленькі, то, ну, так спроектував, що не передбачив на кілька років вперед, що воно може бути. Яблуня, кизил, персик там і тут ще одна яблуня. Дуже загущено, треба буде розчищати капітально. Значить, цей сорт у мене називається сорт Кизил, такий мені дали. Я не купував, це мені знайома дала. Вона купувала як семен, сорт семена. Вона, бачу, вже потроху осипається, то я думаю, зніму відео. Значить, тут треба його ще зривати. Отаким от, бачу, він вже торкається, він вже в руку падає. Ще, скажімо так, в технічній стиглості. І він достигатиме. Не чекати, поки він осипеться, а зірвати, і він достигне, набере цукру, він дозариться, як от про сливи кажуть, на дозарювання. І потім його можна навіть їсти. Дуже багато вітамінів, мікроелементів, вітамінів, от ціниться. І взагалі це для мене така ключова культура. Хто хоче щось вирощувати і, ну, Щоб і здоров'я було, і не сильно заморачуватися. От кизил — це те, що треба. Ще з нього дуже хороші налівки виходять із кизила. Прямо туди сахару не кидаю, а заливаю хорошим самогоном, мені там знайома дає. Я їй сливи венгерки от вирощую, і я їй потім в вересні, там Стенлей у мене є, відвожу, вона чорнослив робить, а вона мені самогон дає. Я настоянки роблю, щоб ноги витирати, спину. Такий бартер хороший. А кизил теж мені там знайома ще одна дає. В неї багато такий вже здоровий кизил. Ну, скоро і в мене теж буде свій кизил. Отака ягода. І треба зараз її, котру більш-менш спілу, обірвати на дозарювання. Потім можна заморожувати і використовувати взимку у вигляді компотів. От обліпиха, шипшина, кизил, меліса, там, ще дещо, якісь інгредієнти, там, аронія. Я це все готую компоти у термосі і на роботу потім беру взимку. Смачно і дуже корисно. Сушкою я не займаюся кизила, його важко сушити. Кісточка дуже корисна. Рани загоює внутрішні, у кого є там язви. Геморой, кажуть, лікує. От, бачу, він вже перестигає. Зараз я от попробував прямо з дерева, зірвав. І що понравилося, що він не кислий. От коли твердий такий, от бачу, цей кислуватий буде. От кажуть, з дерева їсти кизил, він дуже кислий. Я пробував, на базарі купував, видно, з дерева хтось зірвав, дуже кислий. А от коли він полежав у мене там днів 4-5 на вікні, на газеті, він дійшов кондиції і взагалі просто як смак був без кислинки, чудовий. Можна з сахаром їсти його. Зараз не про вкусові, смакові якості цього сорту, а про його цілющі властивості. І що не треба особливо гарний догляд. В тіні непогано плодоносить, закрашується. Ще один плюс кизила, що можна садити його будь-де. На сонці буде, на сонці плодоносить. В тіні посадити, в тіні буде рости. І без проблем. Не буде гнити, шкідників немає. Чудово буде окрашуватися. Ну, взагалі, от я рекомендую. Я обірву, поставлю на дозарювання, і от отакий плід твердий і ще не достиглий. Він через 4-5 днів буде отакий червоний, м'якенький.
Ну, можна їсти прямо з кісточкою. На відміну від інших культур, це не проблема тут. І зараз я бачу, кислинки немає. Ну, чудовий сорт, чудова культура. Тут в мене ще прищеплений для запилення. Треба обов'язково як обліпиху, фундук, щоб два сорта було, як мінімум різних, для запилення. Закладає так от квіткові бруньки, от на таких гілочках, латералях таких, виражаючись ожиновим терміном фундуковим, отакі латералі, бокові гілочки. І оце вже квіткові бруньки будуть. Тут вже будуть плоди. Це вже другий рік він той рік сигналки були, цей рік, звичайно, потрібне місце, тоді більше плодів. Ну і запилювач цей рік не запилював. А поки що і там ще в мене один фундук, там тільки три плоди було. Тобто запилення поки що посереднє, бо ще запилювач не війшов в плодоношення. От на наступний рік, я вже думаю, вони будуть чудово один одного запилювати, і тут буде чудовий урожай. Так що обов'язково раджу таку культуру, як кизил, особливо такий крупноплідний сорт, як Семен.